Чому не всім залежним допомагають реабіліт-центри? Справа в тому, що реабіліт-центри, почнемо з того, що є різні, і може таке бути, що реабіліт-центр просто поганий, що мало уваги приділяється психологічним аспектам, на групах одне те саме, і все по колу, мало досугу, там люди не виходять на двір, коротше, і так далі. Друга причина – це, ну, робота із собою. Людина, можливо, замало працювала із собою і не сприймала ту інформацію, яку їй давали, ті інструменти, які їй давали. Третє – це примусове лікування. Завжди, коли є шанс людині допомогти, шанс на одужання, краще ним скористуватися, ніж не скористуватися. Але люди на примусовому лікуванні, вони часто такі відсиджують там і виходять, ну, типу, в очікуванні, і виходять для того, щоб вжити. І з думкою, що вони вийдуть і будуть вживати. Добре, коли допомогло, називається. Також я дуже рекомендую тим, хто має близьких із залежностями, якщо ви один, другий, третій раз, там двох достатньо, звернулися в один той самий реабілітаційний центр, вам там не допомогли, шукайте інші методи або інші реабілітцентри. Можливо, вам той підхід не допоміг. Людям, які в залежності, рекомендую, що після того, як ви виходите з реабіліт-центрів, тому що, пробудучи там довгий час, ви забуваєте, яке зовнішнє життя, працювати з коучами і із психологами, які проходили такий самий шлях. Вони вам 100% підкажуть, допоможуть і будуть вашою зовнішньою опорою на той період часу, поки ви будете влаштовуватись на нову роботу, шукати нових знайомих, хобі і так далі. Все, всім цьомки-бумки.